Пам'ятаєте, рік назад ми зустрілися з отцом Віктором, він до нас звернувся на наш канал купити автомобіль, тому що батюшка вже чотири роки знаходиться в лавах Збройних сил України і пережив стільки, і розказував стільки. І слава Богу, батюшка живий, здоровий і навіть має можливість приїхати до свого рідного храму, щоб помолитися Господу. І сьогодні я у отця Віктора в гостях.
Хочеться подякувати владика Агафангелу за те, що він дає можливість отцю діакону робити прекрасні діла в спасіння нашого землі для наших солдат, яку робить отець діакон і його жизнерадісний канал. Дай Бог здоров'я, кріпості, Божого благословення всім до миру, хай Господь всіх береже, а вам всім Божої благодаті, многої благої років життя.
У отця Віктора ще є внучка, якій ми допомагали два рази робити операцію по удлиненню костей рук і ног. І кожна операція стоїла по півмільйона гривень. А оказується, це бабушка і дедушка з сторони жениха, як то кажуть, Руслана. І вони теж мають сказати вам велике-велике.
Дякуємо всім людям, які кинули на допомогу, що допомогли нашій внучці, що вона тепер буде чувствувати себе набагато краще.
Велика, велика подяка вам. Хай Бог оберігає ваші родини, щоб у вас все було хорошо. Дякуємо вам.
Вони дуже переживають, ребят, ви не представляєте, вот это вся наша зграя, скільки ми добре діл зробили. І батюшки, і його внучки. Низький вам уклін. Ціль мого приїзду до отця Віктора – це передача молитвословів і хрестиків, які він може передавати сотням і сотням нашим воїнів, які захищають нашу державу, тому що коли буває дуже тяжко, забуваєш, як себе звати. Відкриваєш молитвослов і молишся. Отець Віктор пережив такі моменти, і як ніхто знає, що краще, щоб в руках, в карманчикі був молитвослов. І по благословенню митрополита Агафангела ми составили ці молитвослови. Дякуючи вам, ми їх напечатали тисячі і тисячі. І тепер є можливість їх передавати. Ми, кстати, стоїмо на фоні цього буса, якого подарили, і він дуже багато добрих справ зробив. Тому низький-низький вам уклін, дорогі брати і сестри, що допомагаєте війську, допомагаєте нашим священникам Української православної церкви. Моліться і допомагайте.
Хай Господь допомагає і укріпляє вас, посилає поскорішого миру на землю, Боже благословення, зустріти світле Рождество Христове, відсвяткувати його уже в мирний часі. Спасибо вас, Христе Боже, за ваші добрі діла.